Вітаю всіх! Друзі, сьогодні поговоримо з вами про не менш актуальну тему, з якою досить часто до мене звертаються чоловіки за консультацією. Це тема, яка пов'язана саме з відсутністю відповідальності за неприбуття до територіального центру комплектування, а саме в яких випадках вона буде, а в яких випадках її не буде. Якщо тобі цікава дана тема, то обов'язково залишайся з нами і додивись її до кінця, щоб бути максимально обізнаний у даній темі та знати всі тонкощі та складнощі даного питання. Обов'язково вам нагадую, що якщо у вас виникають якісь додаткові запитання, то пишіть їх або в коментарях, або звертайтеся за телефоном, який ви бачите на екрані, і я з радістю вам допоможу. Цікаво? Тоді поїхали. Відповідно до Конституції України, кожен громадянин має обов'язок захищати батьківщину. Але потрібно розуміти, що сам обов'язок захисту батьківщини, він регулюється відповідними законами, які і регулюють питання військовозобов'язаних, військовослужбовців, а також осіб, які підпадають під мобілізацію. Потрібно розуміти, що якщо подивимося саме закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, то він регулює сам процес проведення мобілізації, а також зазначає, які особи зобов'язані проходити військову службу, а які мають право на отримання відстрочки. Та багато інших питань, але вони не регулюють питання, яке піднімається в даній темі. Якщо ми подивимося закон України про військовий обов'язок та військову службу, то даним законом регулюється безпосередньо тільки проходження військової служби, а також права військовослужбовців. Тому для цього, щоб врегулювати оце все питання, було прийнято постанову Кабінету міністрів України від 28 липня 2010 року номер 673, яка називається «Про затвердження переліку поважних причин неприбуття чи несвоєчасного прибуття військовозобов'язаного чи резервіста для призову на збори». Зрозуміло, що дана постанова Кабінету міністрів вона була редагована і було до неї прийнято відповідні нові зміни. Зміни були у нас 26.01.2022 року, по якій, в принципі, і можна працювати. І так, якщо ми подивимося безпосередньо сам перелік причин, то ми їх зараз розберемо більш детальніше. Наприклад, перше – це смерть близького родича, батьків, дружини, дитини, рідних, брата, сестри, діда, баби або близького родича дружини, тобто ті самі люди, тільки зі сторони дружини, яка сталася пізніше, ніж за 7 днів до дати початку зборів. Наступне – це хвороба або необхідність догляду за хворою дружиною, чоловіком, дитиною, а також батьками своїми чи дружини чоловіка, які проживають разом з військовозобов'язаним чи резервістом у разі неможливості догляду за хворим іншим близьким родичем. Тобто потрібно розуміти, що якщо хвороба – це не просто якийсь там грип там у вас, да, або просто якась алергія. Тобто якась є поважна причина, що ви не можете самостійно приїхати до ТЦК або, наприклад, там потребуєте якоїсь відповідної госпіталізації. Тобто це буде дійсно поважна причина. Якщо ж ви просто заболіли, у вас кашель, то зрозуміло, що на це ніхто дивитися не буде.
Потім по хворобі, наприклад, там дружини, це також зрозуміло, що якщо вона десь попадає в лікарню або дійсно якийсь там така хвороба, яка потребує, щоб ви за нею доглядали. Тобто для цього потрібно мати відповідні документи. Наступне здійснення стосовно військовозобов'язаного чи резервіста кримінального провадження, а також застосування до нього адміністративного стягнення чи кримінального покарання, яке робить неможливим його прибуття. Я думаю, тут зрозуміло, а також можна сюди включити, якщо, наприклад, у вас там відбуваються якісь судові засідання і ваша явка там є обов'язковою. Наступне це потрапляння під вплив надзвичайної ситуації, яка виникла під час призову або зборів і стала перешкодою для своєчасного прибуття. Зрозуміло, що повинно також бути відповідне підтвердження. І на останнє питання – це складання державних іспитів у вищих навчальних закладах. Тобто для того, щоб дану обставину довести, вам також потрібно подати відповідний документ, що підтверджує, що дійсно ви не просто там вигадали, да, що у вас був екзамен, а дійсно є якесь підтвердження. Наприклад, це можна взяти з університету, якщо ви там здавали на права, то, звісно, це потрібно брати із відповідної служби. Отже, як ви бачите, в принципі, дана постанова, вона регулює дане питання і є досить широкий список підстав для того, щоб не прибути в територіальний центр комплектування і не понести за це відповідальності. Я в жодному разі не закликаю не йти в ТЦК, тобто, да, але ви повинні знати, що такі у вас права є. Але для того, щоб захистити свої права, ви повинні мати на підтвердження відповідні документи, які і захищають вас у разі якогось там, наприклад, випадку, коли вам ТЦК буде задавати питання, чому ви не прибули, або якщо буде навіть якесь порушено кримінальне провадження відносно вас, щоб у вас була поважна причина, що ви не ухиляєтеся, а дійсно ви просто не змогли з'явитися в той день, на коли вас викликали. Тобто, якщо, наприклад, ви там захворіли, попали в лікарню, то це повинен бути лікарняний. Якщо, наприклад, ваша дружина знаходиться на лікуванні, повинен також бути лікарняний. Якщо, наприклад, там дитина не може, то потрібно подати документи, які підтверджують, що дійсно мати не може доглядати за дитиною, здійснювали, наприклад, там супровід дитини саме ви. Якщо ж, наприклад, ви іспити здавали, то також, понятно, повинен бути документ з університету, що ви здавали іспит саме в той день. Тобто, зрозуміло, що потрібно підтверджувати дані обставини. Якщо ж, наприклад, ви попали в лікарню, то в обов'язковому випадку потрібно попередити територіальні центри комплектування про те, що ви не можете прибути на вказану дату, і тоді до вас питань взагалі ніяких не буде. Якщо, наприклад, ви лікуєтеся в лікарні, можна зателефонувати або повідомити листом на електронну пошту, додавши документ, який підтверджує, що ви знаходитеся в лікарні, і, в принципі, цього буде достатньо для того, щоб у разі будь-яких запитань у вас буде адекватна і правильна законна відповідь. Це потрібно розуміти і, в принципі, зрозуміти, що в цьому нічого такого особливо страшного немає.
Отже, друзі, надіюся, дане відео для вас було цікавим, корисне і ви отримали відповідь на питання, які вас турбували на самому початку. Потрібно розуміти, що з будь-якої ситуації є вихід, потрібно головне до неї правильно підійти і зрозуміти, що як діяти в тій чи іншій ситуації. Якщо ж вам потрібні якісь додаткові запитання, то обов'язково пишіть їх в коментарях або телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані, і я з радістю вам буду допомагати у вирішенні тої чи іншої ситуації. Зрозуміло, по кожній підставі ми можемо поговорити з вами індивідуально, вже більш детально, розібравшись, які у вас документи є, яких немає, і виходити вже з цього, що у нас є. Обов'язково тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики, пишемо свої коментарі і обов'язково тиснемо лайк для того, щоб піднімати дану сторінку вище у рейтингах. Дякую за перегляд.